Вітаю, поговоримо про паралельність площин. Власне, за означенням дві площини називаються паралельними, якщо вони не мають спільних точок. За ознакою, якщо дві прямі, які перетинаються однієї площини, відповідно паралельні двом прямим другої площини, то ці площини будуть паралельними. Тобто нам потрібно мати по паралельній прямій в кожній з площин, знайти ще одну пряму, яка буде перетинатися з першою. От назвали ми їх А один, А два. І от ми маємо голубу пряму в площині альфа. Ми для неї знаходимо пару в площині бета. І таким чином ці прямі будуть теж паралельними. Ми можемо говорити, що площини альфа та бета будуть паралельними. Це можна записати так. Власне, якщо в одній площині знайдуться дві прямі, які перетинаються, і в іншій площині знайдуться дві прямі, причому що у нас є пара паралельних прямих, так? І ще одна пара таких прямих, то площини будуть паралельними. Тобто є певний набір, який має виконуватися для того, щоб ознака спрацювала. Також із цієї ознаки ми можемо одержати певний наслідок. Нам достатньо буде просто, щоб було дві прямі, які перетинаються в одній площині. І якщо кожна із цих прямих, тобто і пряма А, і пряма Б будуть паралельні площині бета, то можна говорити, що і площина альфа та площина бета будуть теж паралельними. Також є ще теорема про існування площини паралельній даній. Звучить так. Через точку поза даною площиною можна провести площину паралельну даній, і до того ж тільки одну. Тобто ми можемо зробити тільки один єдиний варіант площини альфа, яка б містила в собі точку А, і була паралельна площині бета. Якщо ми дві паралельні площини альфа та бета перетнемо третьою площиною гамма, то прямі перетину площин альфа та гамма і прямі перетину площин бета та гамма, назвемо їх А та Б, будуть теж паралельними між собою. І якщо ми візьмемо відрізки паралельних прямих, в даному випадку А один, Б один і А два, Б два. От якщо кінці цих відрізків будуть знаходитися в паралельних площинах, в даному випадку А один, А два знаходиться в площині альфа, а Б один, Б два в площині бета, то ці відрізки А один, Б один та А два, Б два будуть рівними між собою. Власне, це пояснює, чому ребра куба будуть рівними між собою, якщо ми говоримо про саме бічні грані. То всі ребра бічних граней, да, давайте попробуємо зобразити куб. Для цього скористаємося зображенням наших площин. Ми бачимо два паралелограми, які символізують необхідну геометричну фігуру. Розмістимо їх один якраз над одним і поз'єднуємо кінці наш, ну, вершини наших паралелограмів. Ми з вами одержимо прямокутний паралелепіпед, або в даному випадку можна говорити про те, що ми одержимо куб. Так от, оці голубі відрізки, вони будуть на паралельних прямих, і вони будуть рівними між собою. І поспорити, що ось ці е, ребра в куба будуть різними, ми не можемо, бо ми знаємо, поки що вони будуть однаковими. Тим не менше, на зображенні куба ми бачимо, що деякі відрізки зображаються з допомогою пунктиру. Це ті області, які ми з вами не бачимо, але про існування яких ми з вами здогадуємося. Тому ось так. Давайте розглянемо задачу. Вона досить цікава буде. У нас є сторони кута Б, це, власне, Б А та Б С, які перетинають дві паралельні площини альфа та бета. І, власне, відтинають в цих площинах певні відрізки. Нам потрібно з вами знайти відрізок К Л, якщо нам відомий відрізок Б К він один, К М три, а М Н чотири. Що потрібно для цього зробити? Перш за все, ми маємо з вами зрозуміти, що три точки М, Б і С, а також точки К і Л будуть знаходитися в одній єдиній площині трикутника Б М Н. І схожий рисунок ви вже бачили були в восьмому класі під час розв'язування теми подібні трикутники. У нас історія схожа. Ось тут у нас буде один, тут буде три, ми маємо тут відстань чотири, а тут ми шукаємо необхідний х. Що нам потрібно знати? Перш за все, що ось ця сторона у нас буде три плюс один, теж чотири. І ми можемо скласти пропорцію. Якщо ми один поділимо на чотири, тобто бічну сторону, да, ліву сторону маленького трикутника поділимо на ліву сторону великого трикутника всього на чотири, то це буде так же само, якби ми поділили нижню сторону маленького на нижню сторону великого. Тобто так же само, якби ми х ділили на чотири. В такому вигляді ми можемо зробити висновок, знаменники однакові, дроби рівні, тобто і чисельники будуть теж рівні, х буде теж дорівнювати один. Хоча задача, на яку ми дивилися зліва, нам могла здаватися, о боже, якою складною. І всі задачі, які вам потрібно буде розв'язувати, вони теж досить просто виконується. Лише потрібно побачити ось даний рисунок тут. Пробуйте, тренуйтеся, розвивайте просторову уяву, і це вам обов'язково допоможе в розв'язуванні задач з геометрії в десятому та одинадцятому класі. Пробуйте і до зустрічі!